Доброго дня. Дякую, що зайшли. Знаєте, я от зняв маленьке відео, в якому написав, що ми чекаємо дій. І щоб інші люди це відео підтримали і залишили свій коментар. І якщо на цьому відео буде багато тисяч навіть просто переглядів чи лайків, то це обов'язково почують. І фактично ми лише сподіваємося, що це почують чиновники. Бо все, що ми зараз можемо очікувати, що щоб чиновники, як говориться, увійшли в розум і створили нам ту країну, про яку ми мріяли. І по факту вони, більшість з них чудово розуміють, як має виглядати та країна. Так, звісно, серед тих чиновників є соціалісти, які відносяться до нас, людей, як до якихось овець, яких треба оберігати. І вони розказують про, може бути, не просто розказують, а і вірять в те, що не можна там вільне владіння зброї вести, бо буде сепаратизм, або надати, як говориться, свободу громадам, бо буде сепаратизм. Тобто для їх рішення, щоб не було сепаратизму, треба, щоб була тоталітарна система. Але ця тоталітарна система не працює. Ця тоталітарна система угнітає бізнес, угнітає людей. Тобто заради того, щоб тільки намагатися как би втримати, як говориться, державу від сепаратизму, вони, то есть, думають і вірять в те, що треба утримувати ту саму тоталітарну систему. Я от, припустимо, рахую, що якщо вільні громади отримують свободу і будуть обирати в себе суддів, прокурорів, начальників поліції, то вільне владіння зброєю лише і захистить ці громади. І ніякого сепаратизму не буде, бо який сенс займатися сепаратизмом, коли ти вже маєш цю свободу, і держава не може втручатися в твоє життя. Коли твоє життя залежить лише від тих, кого ти обереш в своїй громаді, від тих не лише мера, але і від суддів, прокурорів, начальників поліції, там, керівника пожежних, служби МЧС, шкільна рада і все потрібне для існування тої громади. Який сенс займатися сепаратизмом? Тим більше, що ми самі бачили, що, припустимо, в Луганську, Донецьку і навіть в Криму перший, хто був організатором сепаратизму, це були самі чиновники. Тобто вони самі способствували своєю бездіяльністю, як мінімум, тому сепаратизму. Тобто, якщо люди були б озброєні, то одні би просто сиділи би їм все рівно, вони б не стали б ризикувати своїм життям заради того, щоб не було того попыток захвату тих територій. А люди відповідальні, які не, то взяли б зброю і захистили б Україну, навіть не дивлячись на те, що чиновникам, як говориться, все рівно. А чому їм все рівно? Бо воно там заточено. Чиновники не можуть бути політичними. Бо це шкідливо для них, як для роботи, тому що коли влада дуже часто змінюється, і якщо чиновник проявляє політичну якусь сторону, то завтра через рік-два змінюється політична сторона і тебе можуть звільнити або тебе будуть угнітати. Тому вони, як говориться, вже звикли бути вне політики, тому вони так легко змінюють прапор на своєму будинку. Так що сепаратизм тут навпаки займаються чиновники. Тобто люди озброєні, з вільними громадами навпаки будуть боротися проти сепаратизму. І навпаки, якщо ми створимо тут вільні громади з вільним владінням зброї, з державою, яка лише займається захистом країни, збройним захистом країни, організовує цей захист, тобто грає роль озброєного мура вокруг наших громад, то навпаки, сепаратизм буде в Росії. Це російські області і громади будуть дивитися і пускати слюні, і завідувати, як тут добре живуть люди, яку вони мають тут незалежність, як вони самі будують свої громади, як вони витрачають гроші, і як там везде гарно, як там бізнес процвітає. Це в Росії почнеться сепаратизм. Це в Росії захочуть, як говориться, вступити в таке об'єднання. Це їхні громади будуть створюватися, намагатися створюватися і проситися, щоб Україна взяла під їх крило. А на рахунок мови і тому подібного, я думаю, що достатньо просто ввести норму, що всі юридичні документи ведуться українською мовою, інакше вони не визнаються ну, дійсними. Тобто, і таким чином, як говориться, хочеш, не хочеш, якщо ти ведеш якусь діяльність, якщо тобі треба піти до нотаріуса щось підписати, то воно має бути українською мовою. І все, той, кому треба, хто і хоче, як говориться, процвітати, він буде вимушений знати українську мову. А все інше кожен як хоче. Це не буде проблемою великою. Так що ніякого сепаратизму при цьому не буде. Це лише байка, фейк від наших чиновників, щоб далі тримати цю тоталітарну систему. І коли ми кажемо, допустим, чекаємо дій, а я вірю, що да, там таке просте відео фактично, але якщо в тому відео буде набрано сотні тисяч хоча б лайків, просмотрів, то хтось це відео побачить. І чиновникам треба буде щось з цим робити. Звісно, в них буде, як говориться, декілька варіантів дій.
Або вони можуть не звертати на це увагу, але на це увагу звертати все рівно не можна. Бо те, що я потім розповідаю, я фактично как би дублюю саму атмосферу, то, що зараз відбувається в Україні, бо я не один кажу про ці речі. І вони вже це чують, тому що деякі маленькі-маленькі зміни дійсно відбуваються. Але якщо таких, як я, хто це робить, буде більше, то і таких змін буде більше. І на рахунок дій, так, в мене є якийсь певний ризик, чесно кажучи, але я думаю, що займатися їм, як говориться, придушенням таких свобод і, як говориться, голоса людей просто, це більш небезпечно, чим навіть просто нічого не робити. Тому що фактично вони, як кажуть, ну, як Божий закон. Роби іншим те, що хочеш, щоб робили тобі. І якщо ти по відношенню до інших починаєш займатися терором, то ти фактично створюєш умови, при яких люди, як говориться, можуть перейти планку і такий самий терор зробити проти влади. Тобто, коли стане питання якесь, то ти не зможеш підняти свою руку і щось зробити погано тим людям, які навіть і робили якісь злочини проти людей. Ти будеш, як говориться, діяти в рамках закону. Но якщо ті злочинці порушують закон і використовують терор, то ти сам в себе получаєш моральне право так само діяти проти них. І це для них небезпечно. Тому єдиний спосіб для них рішення – це йти нам на поступки і створювати таку країну. І створювати якісь дії в напрямку створення такої вільної країни, країни по образу і подобію Соединених Штатів. Бо в них це спрацювало. Бо по факту єдиний спосіб перемогти Україні в цій війні – це створити тут і зараз таку вільну країну. Це надати громадянам України максимальних свобод, це зробити громади максимально вільними. Це перенести відповідальність за корупцію, за життя в громади. А для того треба, як говориться, забрати вот этот вот інструменти терору у вигляді поліції, суддів і прокурорів. Бо, як я і казав, фактично ця система предполагає, що вот эти вот ланки, вони як пістолет у виска громад, який примушує їх діяти в рамках влади. А так як влада у нас за 30 років вже зіпсована, займається корупцією, то вони і займаються в першу чергу примушенням наших громад і тих, хто живе в громад, і чиновників, які живуть в громад, до корупції, а не до чогось корисного. А плюс этот вот спосіб, коли із одної області присилають людину в іншу область виконувати якісь ну, дії, ну, то есть посади начальників, Коли виходить, що людина приїжджає в чужу область, це не її край, тут ж не живуть її, як говориться, батьки, і вона фактично как бы іспитує равнодушие к тому, що там відбувається. І це робиться навмисно. Як я казав, що я навіть впевнений, ну, так і не перевіряв, хто у нас начальники поліції. Що я навіть частково впевнений, що начальники поліції у нас не ті, хто більшість своїй, не ті, хто народилися в той області, в той громаді, куди їх призначили начальниками поліції. Це зроблено лише для того, щоб вони могли, як говориться, не було у них чувства, що вони там роблять якісь дії проти своїх, як говориться, земляків, тих, хто проти своїх сусідів. Бо вони трошки відчувають, що вони знаходяться на чужій землі, просто виконують певну функцію до тих, хто їх зверху туди направив. А коли громади отримують повну свободу, будуть обирати своїх суддів, прокурорів, начальників поліції, тоді ті, хто навіть будуть призначені туди, хто хоче зайти на ті посади, вони будуть служити громаді, будуть служити людям, а не владі зверху. І буде менше можливості займатися корупцією, і менше можливості бажання її займатися. І лише в такому образі, в такому случаї наша країна буде більше можливості створити більше зброї. Як я казав, що наші громадяни, бізнесмени здатні творити чудеса. Я впевнений, що зараз вже дуже багато різних якраз технологічних збройних проєктів, щоб їх розвити і створити цю війну на відстані. Тобто, щоб засипати нашого ворога дальнобойними средствами знищення, при яких вони просто не зможуть навіть підійти на постріл, як говориться, артилерійський постріл до наших позицій. Коли будуть, як кажуть, влітати вплоть до сотні кілометрів певні средства знищення, а потім будуть, як говориться, автоматично, на автоматі, як говориться, інтелектуально знищувати техніку і військових. І це реально можна зробити. І наші, як говориться, бізнесмени, як говориться, програмісти і люди це зроблять, якщо держава не буде їм це заважати, якщо держава дасть їм таку можливість. І коли держава, по-перше, ще не буде витрачати гроші на невідомо на що, бо всі ми розуміємо, що це фактично злочин, коли кожен мільйон витрачений непонятно на що може зберегти життя військового. І той, хто витрачає гроші на невідомі речі, які нікому не потрібні, на крадіжку, на корупцію, він фактично вбиває наших військових на полі бою. І якщо вони зараз, чиновники, не змінять цю ситуацію, то це може плачевно закінчитися не в першу чергу для самих чиновників, а не лише для країни.
І нам, військовим, ми навіть якщо каким-то чудом переможемо, каким-то чудом вийдемо на свої границі і переможемо цього ворога, бо нам нададуть велику кількість зброї зі сторони. І ми повернемося до себе, і що ми далі маємо жити в той самій системі? За це ми проливали свою кров, за це ми ризикували своїм життям. Ми хочемо повернутися, ми хочемо, щоб зараз наша країна стала вільною, щоб ми отримали свободу, бо за це варто воювати. Не за територію чи границі. Воювати за вільне життя. Бо за що вийшли під час Майдану студенти? За вільне життя, за можливості. За що погибла Небесна Сотня на Майдані? За свободу, за можливості жити вільно в своєї країни, нікуди не виїжджаючи. І ті чиновники, які зараз не створюють таку можливість нам, вони нас вбивають фактично. І вбивають нашу мрію. І я фактично цим відео і допомагаю їм щось зробити, допомагаю тим, хто їми керують, схаменитися і щось зробити. І почати робити зараз, і не чекати там, що будуть якісь там перевибори, прийде якийсь новий президент і все зробить. Тому що якщо рано чи поздно це відбудеться. Бо вони фактично розуміють, що коли ми повернемося з війни, ми спросимо. І виходить, що вони що, зацікавлені, щоб нас тут всіх знищити, щоб ми не добралися до свободи, додому. Якщо ми будемо розуміти, що нас всіх збираються знищити, то це теж може погано закінчитися. Тому чиновникам варто показати, що вони так не рахують, що вони обирають сторону рішення проблеми, сторону створення вільної держави з вільними громадами, які наподобі, по образу і подобі Соединених Штатів. І тут буде створена вільна країна з образу подобі Соединених Штатів. Наша ВВП і обіг товарів збільшиться в десятки разів. Якщо вони бояться навіть про те, що вони там щось не зароблять, то на такому полі, коли обіг товарів і грошей вокруг збільшиться в декілька разів, вони зможуть заробляти ті самі гроші. Тільки так, не на посаді чиновника, а займаясь бізнесом. Бо тут не буде вистачати людей. Тут всім знайдеться місце, і всі зможуть заробити не менше грошей, ніж на Заході. І будуть навпаки, всі сюди будуть їхати, а не втікати звідси.
Як тільки вони почнуть це робити, якщо тільки вони почнуть створення вільних громад, як тільки вони почнуть створення свободи на вільне владіння зброї, відкриють границю, сюди, як в Ізраїль, будуть вертатися люди. І коли тим більше, що буде зрозуміло, хто йде воювати, а хто чим займається. А наші бізнесмени зроблять так, що війна буде практично на відстані, і наші військові будуть менше гинути. То у нас не буде ніяких проблем з призивом. І для того треба почати зараз створювати цю вільну країну. І це фактично їх шанс. Це допомога для них. Ми чекаємо дій. Всі чекають дій. Від нас, військових, чекають дій, але ми чекаємо дій від вас, чиновники. Ми сподіваємося, що ви, чиновники, почнете якісь дії в напрямку створення вільної країни. Дякую.